Доброго дня, дівчатка й хлоп'ятка! Я вас радо вітаю, добра усім бажаю. Малята, послухайте, будь ласка, віршик. Маленький-маленький хлопчисько для крихітної-крихітної пташки на такому маленькому блюдці таку от крихту приніс. Пташка сказала спасибі, велике-велике спасибі, таке величезне спасибі, що хлопчик відразу підріс. Малята, то про кого ж віршик? Що зробив хлопчик? Що йому за це сказала пташка? Дітки, а чи знаєте ви, чому так важливо підгодовувати пташок, особливо взимку? Подивіться, будь ласка, на малюнок. Що на ньому зображено? Так, це годівнички для пташок. А хто ж їх зробив? А що ж можна насипати чи поставити в годівничку для пташок? Так, це можуть бути ягідки калини або горобини, несолене сало, зернятка, різноманітне насіння та горіхи, а також крихти хліба. Дітки, я сьогодні пропоную вам намалювати годівничку для пташечок. Давайте ж спочатку поглянемо, яка вона. Годівничка схожа на невеличку коробочку з відкритими сторонами та дахом. Для чого годівничці відкриті сторони? Звичайно, для того, щоб пташечкам було більше місця, щоб поїсти. А навіщо ж годівничці дах? Так, щоб їжа не намокла під снігом та дощем і не зіпсувалася. Яку ж форму має дах годівнички? Трикутну. А яке її дно? У формі квадрата або прямокутника. А як годівничку кріплять до дерева? Її підвішують на міцну мотузку. Давайте ми з вами перед роботою трішечки розімнемося. Нумо, повторюйте за мною. Ручки вгору підіймемо і долоньками змахнемо. Ручки в сторони, малята, ніжки будуть тупцювати. Ми часу не гаємо, гарно пострибаємо.
А для роботи нам сьогодні потрібно аркуш паперу блакитного кольору, стакан непроливайчик з водичкою, пензлик та фарба блакитного і коричневого кольору, а також серветка. Щоб зручно було малювати, потрібно правильно взяти пензлик. Трьома пальчиками тримаємо за краєчок металевої спіднички. Набираємо трішечки фарби. Від гілочки ведемо маленьку вертикальну лінію. Це буде ниточка, за яку буде триматися наша годівничка. Лінія приблизно посередині нашого аркуша. Далі вимиваємо гарненько пензлик та набираємо фарби блакитного кольору. Від лінії малюємо фігуру, схожу на трикутник. Одну сторону, другу сторону і з'єднуємо між собою. Це дах нашої годівнички. Зафарбовуємо його всередині. Знову вимиваємо пензлик та набираємо фарби коричневого кольору. Від краєчків трикутника до низу аркуша малюємо прямі лінії. Це стіночки нашої годівнички. Тепер нам потрібно з'єднати між собою ці лінії. Прямою лінією з'єднуємо їх між собою. Підправляємо. Ось наша годівничка і готова. Але чи прилетять пташечки до порожньої годівнички?
А ось в нашій годівничці з'явилося зеренце та крихти. Ой, сніжок пішов. Чи злякається пташечок? Від снігу та дощу пташечок та їжу захистить дах, який ми з вами намалювали. А хто ж прилетів до нашої годівнички? Відгадайте загадки. Гордо птах цей походжає, пташенят життю навчає. Дуже мудра чорна птиця і біда, як розізлиться. Так, це ворона. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки. Називаються синички. Хто морозів не боїться і живе серед людей, на зиму не відлітає, під дахом проживає, по дворах стрибає, крихти підбирає. Хто вгадав, той молодець, ця сіренька пташка – воробець. Невеличка, сіра й біла, пташка біля нас живе. Дуже добра, ніжна, мила, крихітки вона клює. Кожен з вас цю пташку знає, її назву відгадає. Так, це голуб. Ну що ж, малята, ходімо годувати пташечок. А я з нетерпінням чекатиму на фото ваших робіт. До нових зустрічей, мої любі!